Дивіться, ось таке дерево клен. Клен звичайний або клен гостролистий. Починав він з ось таких листочків відносно невеликого розміру, були навіть маленькі. А в другій половині літа виросла така досить велика гілка із листками в 2-2,5 рази більшими, чим були попередні. Я її не хочу обрізати, оскільки вона фактично повертається назад в точку над стовбуром, що досить добре для великих дерев, які масивні, але вона досить рівна, тож я її зараз обмотаю, хоча клени не радять обматувати, але друга половина літа, фактично вже кінець літа, ріст буде не таким інтенсивним, і подивлюся, або восені розмотаю, або залишу до весни. Отже, ось такий проміжний варіант. Лінія пішла, там петля назад і закручується сюди. Тут далі верхівка буде розвиватися. Тут гілочки я трошки розбив і опустив, і ці трошечки опустив. Але найголовніше, в принципі, що треба знати, що тут трав'яниста ще гілка, тобто це по факту пагін ще. Наступного року він вже буде здерев'янілим, і так гнути його вже не зможу ні при яких обставинах. Ну і відповідно зараз це дерево не виглядає як бонсай, тут занадто багато листя, але обрізати його не буду для того, щоб воно максимально інтенсивно росло і було здорово. Тобто зараз у нього етап, коли я його пересадив в величезний горщик, нарощую товщину стовбура, нарощую кількість гілок, тому хай росте як кущ, а потім буду прибирати все зайве.